Району тільки чи всього міста Києва?
Дніпровського району. Ні, це
Дніпровського району.
Вик- Виключно Дніпровського району.
Дніпровський район. Виключно Дніпровський район, бо він єдиний на Дніпровський район. Хотілося б більше, вони нам дуже допомагають, але цей апарат е, був
Зрозуміло.
Це патент.
Я так розумію, що, що, що він тільки кардіологічних хворих ви тут досліджуєте.
доставлений до нас, це Алока, вона... Так, так, виключно.
Виключно кардіологічних.
Тут до пояса повністю пожилая женщина, она такого точно вам не предоставит.
Заповнено.
У нас є вікно електронної реєстратури. Тобто приходить пацієнт, вікно електронної реєстратури, вибирає собі хворого, якого він, вибачте, будь ласка, лікаря, якого він хоче. Всі лікарі Дніпровського району міста Києва, кардіологи, вони до послуг наших пацієнтів. Тобто в іншій філії, не у нас, він може прийти, проконсультувати, записавшись в вікно електронної реєстратури, вона пов'язана з усіма лікувальними закладами Дніпровського
Проконсультувати і
Ми єдину базу.
району.
Можливість записати на прийом до вузького
Так.
не потрібно стояти в чергах, не потрібно їздити по
фахівця
Не потрібно
місту.
наче не потрібно.
стояти.
По місту.
Ходять по тому часу, який написаний в цьому там фахівців інших спеціальностей. Ну, наприклад, лікарі-неврологи, лікарі-гастроентерологи, хірурги, урологи теж направляють самозвернення. Я в своєму звіті це все говорила. Значить, я вам скажу, п'ятдесят п'ять відсотків зі всіх прийнятих хворих – це хворі від первинної ланки, дванадцять відсотків – це хворі від лікарів-спеціалістів. Тобто те, що я сказала, лікарі-спеціалісти, крім лікарів первинної ланки. І е, десь приблизно тридцять два відсотки – це хворі, які приходять по самозверненню, тобто ми ж знаходимо...
Так, вона є. Якщо ми говоримо про районні центри, зрозуміло, що там діагностичні центри завжди були при стаціонарах. Да? І це історично так склалося, і нема що.
Ну, та поліклініка була при стаціонарі.
Тут е, діагностичні центри створені на базі центральних районних поліклінік.
Угу, угу.
І вторинна медична допомога також наближення до населення.
Ну, і, і це в підпорядкуванні консультативно-діагностичного центру.
Так, консультативно-діагностичний центр.
Так, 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 так.
Звернення людини, він все одно, напевно, тоді не, не зовсім буде передбачено. Хто буде фінансувати е, послуги людей, які самі будуть звертатися одразу на вторинний рівень.
Тоді, тоді, тому ми,
Ну, все-таки вони мали, мали би йти через первинний, по ідеї.
тому ми і просимо. Тому,
По ідеї.
Обов'язково, ну, ну ми в переходному періоді знаходимося.
Олег Степанович, дивіться, ми е, цей проект запустили рік тому назад. Ми фактично на сьогоднішній день десь два з половиною рази збільшили е, питому вагу пацієнтів, які йдуть на е, прийом до вузьких фахівців від е, сімейного лікаря. Сімейного лікаря.
Угу.
Е, є стереотипи, є ментальність, ми не можемо повністю це за, за
Ну,
Так,
один
перехідний, як, як
так,
раз, да, як,
перехідний період. Але я
так,
як
кажу, от на,
так.
перехідний етап.
на, на перспективу, якщо думати, то
Але, але, але перспектива тільки та, така, відповідним, відповідними наказами, начебто повинна приєднатися до стаціонарів.
Через...
І
і прийти на рівень міста чи області. Так.
ми цю ВУТа а, з його кафедрою і з Асоціацією міст України стосовно того, що все-таки великі міста мають свою специфіку. В великих містах може повинна бути амбулаторна вторинна допомога, вона повинна залишитися на рівні районів.
Угу.
Тому що якщо зараз взяти, ну до якої лікарні його приєднати?
Ну, все буде залежати від фінансів, ви ж розумієте, що коли дадуть гроші вже безпосередньо на е, мережу, то тоді стане зрозумілим, де...
Ну. Ну так. Да. Якщо ми продовжуємо то, то, то реформування, яке було, якщо ми починаємо вже...
Ну, закон, проект сьогодні, підпис... сьогодні вже почали підписувати.
Ну просто я ж кажу, що великі міста повинні мати щось всі. Пока.
Показую далі. Лікування пацієнтів дуже високої групи ризику, яких не боять, не бояться лікувати лікарі-терапевти в своїх денних стаціонарах. От у мене зараз лікується пацієнтка, в неї два стенти, АКШ два, важкий дуже інфаркт, вона, ну і бояться всі. Вона все вольні, тому що...
Управління охорони здоров'я Дніпровського району.
Але ми не акцентуємо увагу, це не наша основна задача. Офіційна, яка внутрішньовенно ставить крапельниці, тобто вони в дуже високій фахівці заносимо і починається
Якраз допомога така, яка вже
допомога, поки швидка приїде. Тобто у нас були ж випадки, коли пацієнта діагностували інфаркт міокарду, ми його тут е, е, надавали допомогу медичну, внутрішньовенно крапельну, викликали швидку, і швидка вже підхоплювала.
до, до швидкої умовно.
Так, так, були такі, бу-, такі.
Доброго дня, та ми знайомі,
Інститут знайомі.
Знайомі, да?
знайомі, знайомі.
Добрий день. Ми, ми хвалили тільки що.
Потрібно.
Тобто, Олег Степанович, все, що необхідно на рівні
Так, ось добовий монітор артеріального тиску.
Будь ласка, оце він. Це він. Тут ми вмикаємо.
А давайте мені поміряємо тиск.
Ні, так це ж на Це ж
Ні, це разово.
Це добовий.
на, на добу
Ми вам сюди
На доб...
треба.
Не треба знімати, напевно.
Не треба, ні, не треба.
Руками.
Просто руку за. Але ж сядьте рівненько так, рівненько.
А, можливо, цю руку краще.
Давайте цю руку. Локоток должен попасть. Все, добре. Розслабтеся. Пишемо.
Ого.
Розслабтеся.
Так, а там хвора оделась, я сейчас уточню.
То, что лишнее, отрезаем.
Ага.
Там хвора оделась, для...
Гільйотина така.
Які
Ну там уже люди,
Мы не могли с ней поговорить. Це йде підготовка пацієнта до огляду лікаря.
Я думаю, воно
Ваги, рост вимірюється, об'єм талії, індекс маси тіла. Ми вираховуємо, чи є ожиріння, чи немає у пацієнта.
не.
сто тридцять на шістдесят.
Це добре?
центру і за той час, який ми приділяємо велику увагу первинній медицини, Дніпровський район
Там дефібрилятор у нас є, тому що теж єдиний в Дніпровському районі, тому що велорозмова.
Як?
нашу кількість
Скажіть, а цей центр, він на балансі саме у лікарні?
ми далеко не всі.
Хто у вас поки не збирається?
Ми маємо перший раз в цьому році вже глобально позитивний показник.
Це такий пілотний проект могли б розвинути.
Ну, в тому числі за рахунок цієї
Точніше, в минулому році ще її обрізали.
В, на, на початку чотирнадцятого були дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого
фіксації, вони ж також фактично зараз
А я вам скажу, що реально я це говорив,
році.
ми через них фактично покрили охопили найбільшу кількість просто
що тридцять п'ять тисяч життів знищує е, уряд тепер. Це тридцять п'ять смер... тисяч смертей.
важливо, якщо ноги
Свідомо вбиває Яценюк з
величезну увагу прикладали до того,
скрещені.
компанією.
щоб виявити максимально.
І я йому це говорив на засіданні
Багато часу.
Тому що
цинічно і взяв і відмінив. І реально він після того, як я, як я пішов, він просто її відмінив.
Просто Олег Степанович говорить про
Івна і Ольга Віталіївна, наші два лікарі-кардіологи, вони першу
Каже, бабушка втекла би без зачіски.
О,
Ми
Присядьте. Заходьте, заходьте всі. І ви заходьте.
Антигіпертензивний центр якраз є і його побудова свідченням того, що наші організатори охорони здоров'я і наші лікарі дбають про майбутнє української нації, майбутнє українців і розуміють, що боротьба з серцево-судинними захворюваннями є все-таки найголовніше фактором збереження життя наших людей. Після того, як вони, як, як люди були поставлені діагнози, ті чи інші пов'язані з серцево-судинними захворюваннями, з підвищенням артеріальної охорони здоров'я. І думаю, що подібні <clears throat> ініціативи насправді мають бути підтримані не тільки на рівні району, а досвід, який вже за п'ять років все-таки накопичили, і пози-, а це, як правило, позитивний досвід в більшості своїх, напевно, мав би розповсюджуватися за допомогою майбутньої системи охорони здоров'я, за допомогою тих лікарів-ентузіастів, за допомогою керівників закладів охорони здоров'я, які тут є, і керівників медицини району. А ще й враховуючи, що Дніпровський район якраз був одним із пілотних регіонів по побудові нової системи охорони здоров'я, ви знаєте, і має позитивний досвід функціонування якраз це, первинної медичної допомоги, з якою тісно пов'язаний антигіпертензивний центр, то для розповсюдження на всю територію України. І отакі позитивні надбання насправді є тим, на що ми в Комітеті з питань охорони здоров'я базуємося у розробці українського законодавства, яке має кардинально, серйозно змінити існуючу систему охорони здоров'я і побудувати в Україні нову довгоочікувану національну систему охорони здоров'я європейського зразка. Не секрет, що тривалість життя в наших сусідів, а також в європейських країнах приблизно десь на п'ятнадцять, майже двадцять років довша. І якраз в першу чергу за рахунок того, що країни Західної Європи і Східної Європи, Європейського Союзу питанню боротьби з артеріальною гіпертензією і серцево-судинними захворюваннями поставили на перше місце. І розвиток їх систем охорони здоров'я протягом останніх двадцяти років якраз був спрямований саме на зменшення серцево-судинних захворювань і таку реальну тотальну боротьбу з підвищеним артеріальним тиском. І я думаю, що от ми там чули багато, я, будучи ще головою громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я, переживши вісім міністрів, а потім вже будучи сам міністром охорони здоров'я, весь час чув, що так, потрібно нам зменшити, і, і завдання навіть деяких міністрів було, як збільшити тривалість життя українців. Так ось якраз наявність таких центрів і розуміння того, що боротьба з гіпер-, артеріальною гіпертензією і серцево-судинними захворюваннями дасть можливість нам без особливих навіть капіталовкладень досягти оцієї мети по збільшенню тривалості життя і, і якості життя українців, мешканців от Дніпровського району в даному конкретному випадку. І на цей шістнадцятий не закладена програма боротьби з артеріальною двісті мільйонів гривень ще там чотири-п'ять років тому, коли вона почала запроваджуватися, і Центр екстреної медицини міста Києва коштів тим хворим, яким призначені антигіпертензивні препарати. Так ось звернення до швидкої допомоги майже сто випадків в місяць по інфарктах і майже сто випадків в місяць по інсультах до людських смертей. А загалом це тридцять п'ять тисяч людей. Ціна питання двісті мільйонів і тридцять п'ять тисяч життів людей. Я думаю, що такі, такі цифри повинні чути, знати всі і озвучувати, в тому числі і коли звертатися, коли ви будете звертатися, чи керівники закладів охорони здоров'я, до Комітету з питань охорони здоров'я, який має з цього приводу якби консолідовану позицію. І ми вважаємо, що така діяльність, в тому числі Міністерства охорони здоров'я, є абсолютно неприйнятною. До речі, чотири рази за рік ми голосували на комітеті про висловлення недовіри як міністру охорони здоров'я, так і тій політиці, яку здійснює уряд. І притом заголосували, як не дивно, всі абсолютно депутати, тринадцять депутатів, зараз члени комітету, дванадцять з них, навіть в тому числі і з Народного фронту, визнали роботу незадовільною Міністерства охорони здоров'я. Тому, думаю, тут якраз ем, має бути поєднаний тиск Верховної Ради для того, щоб ми достукалися нарешті до наших чиновників, які формують бюджет, і абсолютно на цифрах зараз доведених, в тому числі і через такі хороші ініціативи, як антигіпертензивний центр, що невеличке фінансування абсолютно конкретного напрямку призводить до врятування як мінімум тридцяти п'яти тисяч життів українців в рік. І на сам кінець я свого виступу я хотів би привітати не тільки тих шість лікарів, які працюють в антигіпертензивному центрі, а і консультативно-діагностичний центр Дніпровського району, а також весь Дніпровський район і медицину Києва з ювілеєм. Побажати нашим лікарям, які, як правило, залишаються лікарями-ентузіастами, тими, які вірять в медицину, які живуть медициною і охороною здоров'я, навіть на це упосліджене ставлення по заробітній платі, мізерне фінансування, все-таки залишається рятувати життя людей. Тому що, коли відчуваєш, що життя людей у тебе в руках, то це можуть бути тільки люди, які за покликанням від Бога. Тому і буде на першому місці в державі. Як це є в багатьох наших сусідів, зовсім-зовсім поруч через кордон. Польща, Німеччина і так далі. І тут, хто стукає, тому обов'язково відкриють двері, і той обов'язково буде почутий. І на завершення я хотів би зробити маленький презент центру.
Тому що ви знаєте, що боротьба з артеріальною гіпертензією тісно пов'язана з боротьбою з одною із недуг, яке зараз теж в людстві має ознаки епідемії, це цукровий діабет. І подарувати вам в центр, також як один із методів діагностики, це глюкометр для визначення рівня цукру в крові, тому що дуже часто буває, що підвищений рівень цукру в крові спричинює артеріальну гіпертензію, для того, щоб ви могли ще застосувати і таку невеличку методику. Це вам.
Дякую. Дякую. Дякую.
І хочу запевнити вас, що не залежить в е, вашій професійній діяльності. Тому дякую всім.
Дякую.
І зі святом ще раз.
Два слова
Ще слово, ще два слова.
Ще, ще, ще пара хвилин.
Зачекайте. Ну, ви знаєте, що зараз та, важливе голосування в Верховній Раді, і в шістнадцятій годині починається чергове голосування за законопроекти, а можливо за відставку довгоочікувано вимушений буду.
Я вас поведу туди, або Ірина Володимирівна.
Так, та, та, єдине ще два-три слова, та я ще, я, я ще посижу, послухаю, може ви щось скажете такого цікавого для, для, для нас.
Да. Це, це, ні, я хочу надати е, Сергію Олеговичу, Сергію Олеговичу слово для вітання, і дуже приємно його тут бачити.
<laughs> Так, дякую.
Шановні друзі, виробництво ще з дві тисячі чотирнадцятого року завдяки енергії Даніеля Таїровича він приїхав до нашого директора і сказав, треба починати роботу. І ми об'єдналися, почали обстежувати пацієнтів, ваших пацієнтів, які стали спільними нашими.
Пане Даніель, за п'ять років ювілей, хоч і не, ще незначний, проте вже якесь досягнення є. Розкажіть, будь ласка, про роботу за п'ять років. Чим пишаєтесь, що ще плануєте, чого плануєте досягнути?
Знаєте, коли е, в сім'ї народжується дитина, взагалі якісь е, мрії, побажання всі висловлюють і бачать, який повинен бути результат від її роботи, від того, як вона росте, ким вона стане і так далі. П'ять років пройшло, досить е, невеликий термін, але е, ми можемо вже дещо сказати, що, ну, по-перше, те, що е, ідея була вірна, і переконаний, що вона повинна розповсюджуватися всюди, і ці центри повинні бути. За цей час е, ми е, спромоглися реально е, всіх мешканців Дніпровського району, або максимальну кількість мешканців Дніпровського району, які страждають на гіпертонічну хворобу, охопити кваліфікованою медичною допомогою. Це перше. Друге, антигіпертензивний центр виконував величезну роботу щодо координації діяльності всіх закладів охорони здоров'я і первинної ланки щодо виявлення гіпертонічної хвороби, щодо вчасного призначення ліків, щодо попередження ускладнень гіпертонічної хвороби.
Ми провели величезну кількість роз'яснювальної роботи. Працівники центру виступали з лекціями, на зустрічах з людьми. Ми в соціальних мережах відкрили сторінку і маємо там досить цікаву, цікаве спілкування з пацієнтами. Тобто багатогранна робота, яка привела, на мою думку, до того, що, ну, я з гордістю можу сказати, що ми досягнули фактично того відсотку охоплення населення, яке страждає гіпертонічною хворобою, як і в провідних країнах Європи. Ми знаємо, що гіпертонічною хворобою страждає тридцять відсотків населення. З цих тридцяти ще двадцять не знає про гіпертонічну хворобу.
М. Можете назвати приблизну хоча б кількість пацієнтів, яких вже прийняли за п'ять років?
А тут? Ну, сьогодні прозвучала цифра, ви її почули, п'ять тисяч пацієнтів в рік отримують кваліфіковану консультативну допомогу тільки в антигіпертензивному центрі. Ми е, збільшили диспансерну групу фактично в два рази гіпертоніків, які є в Дніпровському районі. Сьогодні вісімдесят тисяч людей, які страждають гіпертонічною хворобою, я вам вже казав, тридцять відсотків від населення. Сьогодні у нас на, на під постійним наглядом, під наглядом е, сімейних лікарів, під наглядом дільничих терапевтів і під наглядом антигіпертензивного центру, і мають змогу отримати необхідну допомогу кардіологів як нашого центру, так і, наприклад, Інституту Амосова, про який ви сьогодні чули, адже ми фактично виписали маршрут пацієнта, коли з самого початку до самого тяжкого варіанту він може отримати необхідну допомогу.
Шість лікарів – це не замало все-таки на вісімдесят тисяч? Може, плануєте розширятися?
Ми ще раз, ми е, змістили акценти. Фактично, ми сьогодні ми запроваджуємо на, е, сімейну медицину, надання, надання допомоги на засадах сімейної медицини. І відповідальними за виявлення, за е, лікування є сімейні лікарі. Кардіологи виконують функцію, в першу чергу, консультантів, кваліфікованих консультантів. І якщо це необхідно, якщо тяжкий випадок, вони ведуть цих пацієнтів, але потім все одно повертають під нагляд до сімейних лікарів. Так створена система.
Дякую вам за коментар.
Прошу. Дякую.
Цей центр за п'ять років, коли йому вже буде десять.
Знаєте, зараз е, ми е, говорили про кількість, ми говорили про об'єми, тепер треба приділити уваги, увагу якості. Маю надію, що нам вдасться закупити новітнє обладнання. Маю надію, що ми зможемо розширити об'єм послуг, які надаються. Маю надію, що ми зможемо більш широко залучити консультантів з усіх провідних закладів міста Києва для того, щоб надавати населенню кваліфіковану допомогу.
Дякую.
Прошу.
Про ініціативу поїздити, поміряти цукор по всіх селах в мене на увазі.
Я?
Мікрофон покажи, нос прибери. <laughs> Нормально.
Пане Мусій, <clears throat> п'ять років, невеличкий ювілей. Які вже, якими досягненнями може пишатися центр, що ще попереду очікує?
Перш за все, це ті п'ять тисяч пацієнтів і хворих, які звертаються як з профілактичною метою, так і після перенесених серцево-судинних захворювань, які можуть тут отримати абсолютно кваліфіковану, притом висококваліфіковану і консультацію, і медичну допомогу. Це, по суті, п'ять тисяч врятованих життів і продовжених життів ефективно і якісно. Тому такі центри, напевно, мають право на існування у всій Україні. І це є позитивним прикладом, як на рівні навіть одного району можна лікарі, які дбають про майбутнє людей, які думають про їх здоров'я, можуть допомогти невеличким зовсім ресурсом своїм наявним організувати правильний шлях розвитку майбутнього нашої медицини. І я думаю, що він заслуговує на всіляку похвалу, тим більше, що це шість лікарів, які тут надають консультативну допомогу. А також ми були свідками того, що навіть головний лікар інституту Амосова, куди направляються потім пацієнти, які тут діагностуються, дуже позитивно відзначив існування подібних центрів, які допомагають дуже швидко врятувати потім, коли вже є ускладнення від артеріальної гіпертензії у вигляді інфаркту чи інсульту, <clears throat> допомагають врятувати людям життя. І буквально от вчора було врятоване одне із таких життів, з інф-, хворий з інфарктом дуже швидко поступив за направленням лікарів з подібного центру. Тому думаю, що це якраз хороший позитивний ювілей.
Є якісь аналоги подібні цьому центру в Києві чи, можливо, в Україні на даний момент по рівню?
Ну, на превеликий жаль, таких подібних аналогів немає. Є тільки центри здоров'я, які якраз опікуються більше профілактичною складовою, але це залишки центрів здоров'я. І вони всіляко недофінансовуються і в такому упослідженому стані знаходяться. І це якраз, до речі, от наявність такого центру і нерозуміння на місцях місцевих органів влади і нашого керівництва Міністерства охорони здоров'я призвело до того, що ми виступили як Комітет з питань охорони здоров'я, народні депутати, ініціаторами опрацювання закону про громадське здоров'я. І якраз зараз він знаходиться на рівні організації робочої групи, і він стане якби фундаментальним по збереженню здоров'я, не по лікуванню хвороб, що в нас відбувається протягом останніх там двадцяти п'яти років в, вже в, в теперішній Україні. Медицина весь час концентрувалася на коштах на лікування хвороб. Але абсолютно доведено світовим досвідом і рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, що наявність подібних центрів не тільки для боротьби з підвищеним артеріальним тиском, а взагалі для профілактики усіх захворювань зберігає і подовжує тривалість життя на п'ятнадцять-двадцять років, що ми бачимо аналоги в країнах наших найближчих сусідів Європейського Союзу.
Якщо себе проект виправдовує, то, мабуть, потрібно його розширювати і залучати ще додаткові райони Києва, можливо, на всю Україну і лікувати, наприклад, в областях. Чи можливо це?
Ну, безумовно, можливо і необхідно, і важливо, і я думаю, що якраз от е, такий святкування п'ятирічного ювілею і моя участь в ньому, е, а також за допомогою журналістів, безумовно, потрібно інформувати всіх про наявність такого центру, про його позитивні результати і досягнення, про збережені життя людей, про можливості профілактичної складової і розповсюджувати на всю Україну. Це інформаційна складова нової системи охорони здоров'я. Чим більше ми будемо про це говорити і пояснювати людям, що невеличкі ресурси на утримання трьох кабінетів зберігають життя п'яти тисяч людям, що це набагато дешевше, ніж потім лікувати вже інфаркти чи лікувати наслідки інсультів. І це, яка на це спрямована була концепція побудови нової системи охорони здоров'я. Коли я був ще в часи міністром охорони здоров'я, вона була опрацьована, а зараз комітет утвердив на своєму засіданні резолюцію парламентських слухань по реформі системи охорони здоров'я, де оці всі складові передбачені, в тому числі і, і існування отаких подібних антигіпертензивних центрів, як тих, хто зберігає здоров'я, а не лікує вже наслідки.
Десь конкретно вже плануєте відкривати ще таке?
Ну ні, це, це більше компетенція Міністерства охорони здоров'я, ніж, парла, ніж парламенту.
А ви як комітет не обговорюєте?
Але, але в законодавстві ми це вписуємо як одна із складових нової системи охорони здоров'я. Після прийняття відповідних законів це вже буде обов'язок Міністерства охорони здоров'я подібні центри е, практикувати по всій Україні. Ну, чекаємо прийнятого законодавства.
За досвідом Є С, в них такі центри розповсюджені, я так розумію. Можливо, відкриваючи цей центр, чи в майбутньому будете залучати іноземних фахівців, аби допомогли?
Хіба, хіба на рівні досвіду, тому що праця іноземних фахівців, я думаю, з українськими заробітними платами лікарів, це є, виглядає фантастикою, на превеликий жаль. Щоб не сталося так, що наші фахівці, оці такі лікарі-ентузіасти, які залишилися, ще працюють на ту мізерну зарплату, не втекли за кордон.
Може, на волонтерських началах приїдуть, розкажуть.
Але, але, але позитивний досвід, і в нас є тісна співпраця між лікарським товариством, президентом якого я є, і міжнародними лікарськими організаціями, бо ми є членом World Medical Association, наприклад, сто дві країни світу, де є членами, і європейських всіх фахових асоціацій. І якраз вони пропонують нам обмін досвідом в побудові нової системи охорони здоров'я. І тут, я думаю, якраз от їх позитивний досвід ми обов'язково будемо переймати, але в час, коли ми будемо будувати нову систему охорони здоров'я. Тому що латати ту свитинку, яка зараз є, яка себе не виправдовує, і позиція що уряду, що Міністерства охорони здоров'я по скороченню бюджетного фінансування, ну це є абсолютно неприпустимі речі. Кожен розвиток і побудова нового потребує свого фінансування. І коли ми не зрозуміємо, що здоров'я Є найвищою соціальною цінністю в Україні, як записано в третій статті Конституції, до речі, і в першій, що Україна – це є соціальна держава, і соціальний захист є пріоритетом взагалі існування держави Україна, і це є наша Конституція, а не просто слова якісь пафосні, то якщо на цьому буде базуватися робота і діяльність як народних депутатів, так і виконавчого органу влади Міністерства охорони здоров'я, то тоді у нас є перспектива дійсно швидко побудувати адекватну систему охорони здоров'я і врятувати тисячі життів.
І наостанок, за п'ять років вісімдесят тисяч людей вже числяться в центрі, п'ять тисяч людей, скажімо, врятованих, продовжили життя. На перспективу за п'ять років, коли буде вже ювілей десять, про що ми можемо вже сказати ну, в майбутньому?
Я думаю, що якраз він стане таким базовим центром з тим, щоб ділитися позитивним досвідом. З одного боку, з іншого боку, я вірю в те і, і буду докладати зусиль, щоб подібні центри існували, ну, як мінімум, на половині або на всій території України, бо боротьба з серцево-судинними захворюваннями, де артеріальна гіпертензія є номер один проблемою, і це визнав весь світ, і світ врятував, врятує життя і подовжує життя людей на п'ятнадцять-двадцять років саме якраз завдяки е, боротьбою з артеріальною гіпертензією. Що це є проблема все-таки номер один. Не інші, інші хвороби, звісно, також, але вони складають маленький відсоток. Навіть онкологічні захворювання на другому місці. На першому місці проблема в світі – це серцево-судинні захворювання і артеріальна гіпертензія. Ну, щиро в це вірю, що держава повернеться обличчям до людей і допоможе спільними зусиллями громадськості медичної, лікарів-ентузіастів, отаким позитивним прикладом і роботи народних депутатів, якраз це запропонувати суспільству нову модель, нову систему, де люди зможуть прожити на декілька років довше завдяки існуванню таким центрам.
Дякую вам. Будь ласка. Так.
Насправді, ну, я планувати не можу, бо я ж в Верховній Раді, в комітеті.
Ну, я це розумію.
Це запитання до Департаменту охорони здоров'я, до Кличка, а точніше навіть Департаменту охорони здоров'я в місті Києві, і яка би мала, от, вони би мали запропонувати, скажімо, подібні центри.